Це моя RTX 2080, яка прослужила мені вірою і правдою близько 5 років. Вона навіть сталкера на релізі на мінімалках примудрялася тягнути. І от одного прекрасного дня я вирішив, що мінімальних налаштувань для сталкера якось маловато, тому треба якось проапгрейдитись. Що будемо апгрейдити? Правильно, процесор, бо відеокарту апгрейдити якось дуже дорого. Я купив собі новий процесор, замінив його і, сюрприз-сюрприз, відвалилась відеокарта. І, як мені сказали в техпідтримці ASUS, судячи з симптомів, відвалився саме GPU-чіп. На диво, вона ще може працювати як заглушка, чисто для того, щоб на моніторі було якесь зображення, там для перегляду Ютубу чи роботи з документами, але при мінімальному навантаженні вона робить ось так. Все. Чорний екран і ось такий звук. Довелося оновлюватись, і трохи подумавши, я вирішив, що оптимальним варіантом для мене буде ASUS GeForce RTX 5070 Ti. Одразу вам скажу, що це відео створено в колаборації з NVIDIA, але навіть якщо б вони не написали мені дуже вчасно, я б все одно обрав саме цю відеокарту. Просто додалася б ще одна оплата частинами. Тому давайте розповім, як це пережити стрибок на три покоління вперед, наскільки велика різниця, чим 5070 мені подобається, а також детально розповім про DLSS 4 та інші функції NVIDIA, які значно покращують ігровий процес. Посилання на відеокарту я залишу в описі під цим відео, і це буде магазин Brain, до якого у мене, до речі, особлива любов, бо саме в магазині Brain я колись давно купив свою першу відеокарту. Окрім цього, це велика мережа магазинів, там завжди широкий вибір і приємні ціни. До речі, зараз на 50-ту серію відеокарт там дуже непогані знижки, тому переходьте за посиланням, не розчаруєтесь. Ви можете запитати, а чому не RTX 5080 чи не 5090, наприклад? А відповідь дуже проста. Для конфігурації з Ryzen 9 5920X або з 13600KF чи навіть Ryzen 5 5700X3D це оптимальний баланс продуктивності та ціни. Проц не буде обмежувати потенціал відеокарти, і я отримую максимум від вкладених коштів. Що ж дає мені перехід на, виходить, аж три покоління вперед? Ну, по-перше, це DLSS 4 та Multiframe Generation. Якщо раніше мені не був доступний навіть звичайний DLSS Multiframe Generation, то тепер можна увімкнути множник X4 і закрити частоту оновлення монітора в 240 Гц. Ну або ж для 4К геймінгу Multiframe Generation теж корисна штука. До речі, DLSS 4 на базі трансформерів, як і технологія Reflex, буде працювати на попередніх поколіннях, навіть на RTX 2060. Якщо ж порівнювати нові моделі на базі трансформерів з так званими CNN, то різницю видно одразу – менше артефактів. Так, FPS трохи нижче, ніж зі старими моделями, але якість зображення набагато краща.
По-друге, я тепер можу грати в QHD на ультрах з трасуванням променів і при цьому мати нормальний FPS. У порівнянні з 2080 з новою відяхою я отримую в 2,5 рази вищу продуктивність в подібних іграх. І що там казати, навіть без DLSS приріст по FPS буде в межах 80-130%. Це, звісно, залежить від конкретної гри, але все ж таки. Щодо технології Reflex, вона мінімізує затримку. Який би швидкий монітор і мишку я б не тестував, Reflex дозволяє вичавити мінімальну затримку між натисканням кнопки і дією в грі. Для змагальних ігор, де кожна мілісекунда може змінити хід гри, особливо для CS2, це просто незамінна штука. Також невдовзі буде доступне оновлення цієї технології Reflex 2. Там взагалі дуже цікаво придумали, затримка буде зменшена за рахунок зсуву кадру. За механікою це дещо нагадує ефект Warp Stabilizer в монтажці Premiere Pro, але це якщо дуже схематично пояснювати. Давайте подивимось, на що здатна моя нова 5070 Ti в іграх. У Cyberpunk 2077 на ультрах з трасуванням променів відеокарта справляється чудово. В середньому 87 FPS, а по мінімальному 59. Це без мультифреймгену, але з увімкненим DLSS якість. Для тесту в нативній роздільній здатності активуємо DLAA. Це майже те саме, що і DLSS, але без апскейлінгу. При цьому згладжування за допомогою ШАІ залишається, плюс картинка більш деталізована. З такими налаштуваннями маємо 56 FPS в середньому та 43 по мінімальному. З Multi-Frame Generation FPS взлітає так конкретно. Навіть на X2 маємо вже 150 кадрів в середньому. Хоч Pro рахує лише реальні кадри, але все одно по мінімальному 57 FPS доволі непогано. Важливий момент: для правильної роботи Multi-Frame Generation треба спочатку підібрати такі налаштування графіки, щоб середній FPS був не нижче 60. Якщо вже налаштували, то можна вмикати і вищі множники. В X3 будемо мати 211 FPS, а з X4 264. Для розкриття потенціалу 240 Гц монітора якраз згодиться. У продовженні легендарної класики Doom The Dark Ages виставляємо пресет налаштувань Ultra Nightmare, але розмиття в русі мені не до смаку, тому я його вимикаю. Спочатку тест лише з DLSS на пресеті якість з трансформер моделями. На початку гри маємо чудовий середній FPS 110 кадрів, а по мінімальному 80. Якщо ж увімкнути трасування шляху, гра одразу дає більший ефект занурення. Середній FPS при цьому впаде до 51, а мінімальний до 38 кадрів. Що ж, підрубаємо Multi-Frame Generation, аби зменшити навантаження на систему. Середній FPS з множником X2 буде 85 кадрів, а якщо цього замало, то з X3 буде 121 FPS, а з X4 152. Нарешті зможу пограти на своєму ПК в Stalker 2 на епічних налаштуваннях. Input lag з Frame Generation вже нарешті пофіксили, але і без нього тут доволі хороший FPS, в середньому 80 кадрів, по мінімальному 48 FPS. Це трохи замало, як на мене, але в тяжких локаціях можна увімкнути Frame Generation.
З ним будемо мати 147 кадрів в середньому та 83 по мінімальному. В CS2 для симуляції умов змагального режиму запустив кастомну мапу для бенчмарку. Тут купа прольотів камерою крізь смоки, вибухи гранат та вогонь від моліка. Це дасть більш правдиву картинку, аніж просто катнути DM для тесту. Отож, на високих налаштуваннях в QHD маємо 374 кадри в середньому та 106 по мінімальному. Команду FPS Max 0 прописав в параметри запуску CS, якщо що. Для програвців запустимо тест в Full HD з мінімальним пресетом графіки, але без FSR. В такому випадку будемо мати 508 FPS в середньому та майже 178 по мінімальному. Так, я розумію, що FPS в CS більш CPU залежний, але раніше в мене і 300 стабільних у Full HD не було. Також, що не менш важливо, RTX 5070 Ti базується на новій архітектурі Blackwell, яка побудована на кращому техпроцесі. У порівнянні з RTX 2080 це менше тепла при більшій потужності. Вентилятори не ревуть як навіжені, і корпус не гріється як піч. Ось такі температури були в простої, а ось що було після 10 хвилин у подвійному стрес-тесті AIDA 64 та FurMark одночасно. Відеокарта споживала стабільні 300 Вт і прогрілась до 67 градусів, при тому, що вентилятори не на максимум, а десь на 70%. Це тестувалося в парі з гарячим 13600KF, тому вдома з моїм процом картина буде явно в ліпшу сторону. Я часто роблю розіграші на стрімах, також можу пострімити CS2, як я зливаю свій 10-й level Фейсита, і з новою відеокартою картинка під час стріму і на записі буде кращою. RTX 5070 дасть можливість використовувати кодек AV1. Він набагато ефективніший, ніж старий H264, і при цьому буде менше навантаження на мережу, адже AV1 дає якісніше зображення при меншому бітрейті. До того ж, 50-та серія має кращу інтеграцію з OBS і монтажними програмами. Рендер менше буде залежати від проца, і я зможу швидше експортувати нові відео. Навіть якщо б моя стара RTX 2080 була Ti-версією, то все одно різниця по продуктивності в Premiere Pro буде двократною. Матеріал в 4К з камери у форматі MP4 тепер не обов'язково рендерити в легкі QuickTime Proxy файли. Передперегляд працює швидко, навіть з ефектами та простою кольорокорекцією. Також я одразу помітив, наскільки краще працює NVIDIA Broadcast, бо як тільки я засунув нову відеокарту в комп'ютер, я одразу підрубив стрім, щоб подивитися, як воно все працює. Для 50-ї серії потрібна інша версія NVIDIA Broadcast, ніж у мене раніше була, і вона працює набагато краще. Я користуюсь функцією заміни фону для стріма, і одразу видно, наскільки добре вона вирізає об'єкти і відділяє людину від фона. Артефакти майже відсутні, і це при тому, що вдома у мене немає професійного світла для стріма, тільки світло з камери. І от навіть при поганому освітленні все працює дуже добре.
Ну і окрема подяка NVIDIA за те, що цей софт безкоштовний. Підводячи підсумок, я хочу сказати, що я міг би, звичайно, щось взяти дешевше, наприклад, відеокарту попереднього покоління, але мені здається, що тоді я б підсів на оцю голку апгрейда через 2 роки. А 5070 Ti – це відеокарта із запасом на 4-5 років, вона дає мені усі сучасні фішки, AI-оптимізації, ігри з трасуванням на ультра і спокій за майбутнє. Погодьтеся, в 25-му році це непогана інвестиція, хоч і вимушена. Якщо теж плануєте оновлюватись, 50-та серія дуже гарний варіант. Ціни рекомендую подивитись в магазині Brain, посилання я залишив під відео.